Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Тернопільщина наближається до епідпорогу. Чоловікам пропонують контракт або мобілізацію. З початку року внаслідок переохолодження загинуло четверо людей. Тернопільщина наближається до епідпорогу. Про це повідомили в Держсанепідслужбі. Захворюваність на грип та ГРВІ у кількох районах та в обласному центрі вже перевищує епідемічний поріг. Ірина Худоба розповість більше.
Тернопільщина впритул підходить до епідемічного порогу. Щоденно Держсанепідслужба проводить моніторинг захворюваності на грип та ГРВІ. Наразі, кажуть там, у Тернополі та восьми районах області епідпоріг перевищений.
Тернопільський, Козівський, Чортківський, Зборівський, Кременецький, Шумський, Теребовлянський, Підволочиський райони. Вже маємо свіжі дані, це інформація за вчорашній день. Відповідно, показник захворюваності по області тридцять два і два випадки на десять тисяч населення, епідпоріг тридцять три і три. Показник до епідпорогу складає дев'яносто шість і сім відсотків.
Зокрема, хворіють в області і на грип. На момент зйомки лабораторно підтверджено дванадцять таких випадків.
Із них, звичайно, превалює це грип А Аш один Ен один Каліфорнія. Таких є десять випадків з лабораторно підтвердженим діагнозом грип А. Відповідно, є ще просто грип А і є грип А Аш три сезонний. Тобто така циркуляція збудників, яка є на території області.
Така ситуація внесла деякі корективи у життя мешканців області. До прикладу, у Тернополі від сьогодні тимчасово припинили навчання у школах.
Також видана постанова Головного державного санітарного лікаря номер один від шістнадцятого січня. Це про те, що в лікувальних закладах там запроваджується певний режим, це і масковий режим, і, відповідно, посилений дезрежим. Ну і про те, відповідно, щоб не проводилися, не було скупчення людей, тобто, щоб не проводилися якісь масові заходи, де, відповідно, люди можуть при спілкуванні, відповідно, захворіти.
Також фахівці радять вдягатися відповідно до погоди, уникати скупчення людей та спілкування з хворими, повноцінно харчуватися та відпочивати, а також частіше мити руки та проводити вологе прибирання приміщень. А при перших ознаках захворювання залишатися вдома та звернутися за допомогою до медиків.
В обласному військкоматі підтвердили та водночас спростували чутки про сьому хвилю мобілізації. Кажуть, вона буде лише коли з'явиться така необхідність. Однак спершу чоловікам пропонують контрактну службу із високою зарплатнею. Більше про це у сюжеті.
Замість ще однієї хвилі мобілізації жителям Тернопільщини в обласному військкоматі пропонують працевлаштування. Бути чи не бути ще одному призову до лав З С У, там кажуть, поки невідомо.
Ви чули заяву і президента України, що за необхідністю і в разі подання клопотання від Генерального штабу Збройних сил України можливо проводитись чергова сьома черга часткової мобілізації. Але на сьогоднішній день є дуже потужна альтернатива непроведення чергової черги мобілізації. Це відбір на військову службу за контрактом.
Додатковою мотивацією для цього може стати розмір грошового забезпечення. Відтепер контрактники будуть отримувати щомісячно більше семи тисяч гривень.
Молодший лейтенант буде получати в районі десяти тисяч гривень, солдат, водій, електрик, радіотелефоніст будуть получати від семи тисяч гривень і більше. Це без врахування ще деяких невеликих нарахувань, тобто менше вже получати не будуть.
Військовослужбовці за контрактом раз в рік, крім тої заробітної плати, що вони отримують, отримують для вирішення соціальних побутових проблем один раз в розмірі грошового забезпечення. Тобто ж, крім зарплати, він ще отримує в розмірі заробітної плати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових проблем. Також при вибутті у відпустку отримує кошти на оздоровлення, також в розмірі однієї заробітної плати. Одна із привілегій, які отримують військовослужбовці за контрактом, це безкоштовне навчання у вузах, здобуття вищої освіти, заочна форма навчання.
Контракт складатимуть на термін від трьох до п'яти років. Серед вимог – повна середня освіта. Головний військовий комісар області каже, від того, як пройде зарахування на контрактну службу, залежить і масштаб чергової мобілізації.
Зарахування тих людей, які на сьогодні, сьогоднішнього дня фактично, можемо сказати, да, ті, які зараховуються на військову службу за контрактом, автоматично знижується планове завдання по мобілізації. Тобто оці контрактники, вони автоматично зараховуються в планове завдання по мобілізації. Так, це для всіх, для всіх областей.
Нагадаємо, сьома черга мобілізації має замінити тих, кого призвали за четвертою рік тому.
Запропонована земля не влаштовувала тернопільських бійців АТО, тому вони віднайшли іншу і сьогодні формують списки тих, кому ділянка вкрай необхідна. Далі мова піде про це.
В кожному обласному центрі створений центр допомоги учасникам АТО при обласній державній адміністрації, де ті самі волонтери, такі самі, як я, як там Роман і всі інші, взяли на себе трошки інші обов'язки, тобто допомагати хлопцям отримувати ті соціальні гарантії, які їм гарантує держава, такі як отримання земельних ділянок, медичне забезпечення, допомога в реабілітації, медичне забезпечення, ну тобто практично цілий спектр послуг, аж до того, що ми опікуємося там дітьми-інвалідами, їхнім допомагаємо вирішити якісь там сімейні питання.
Допомагають волонтери бійцям і в отриманні земельних ділянок. Кажуть, це одне з найпроблемніших на сьогодні питань.
Ділянки виділяються, але де вони виділяються? Зокрема в Тернополі, на кагатних полях цукрового заводу. Земля сама, горбиста місцевість, дуже високо залягає пісок, будуватися там неможливо. Зараз стоїть питання проведення повторної санітарно-епідеміологічної цієї експертизи на те, наскільки ця земля годиться взагалі під індивідуальну забудову. Ми передивилися кадастрову карту і знайшли ділянку землі на Підволочиському шосе.
Площа землі, яку віднайшли, розповідають волонтери, перевищує сім гектарів. А це, каже Лілія Мусіхіна, більше, ніж потрібно бійцям. Тому решту, а саме три гектари, планують розподілити між бійцями З С У, М В С і С Б У, які воювали у зоні АТО. Однак, хто заслуговує отримати цю земельну ділянку, волонтери вирішувати не беруться. Окрім місць під забудову, бійці також мають право на землі під гаражі чи ведення садівництва, розповідає голова спілки бійців та волонтерів АТО.
Учасники бойових дій, інваліди війни, е, вони мають право на позачергове отримання е, цих земельних ділянок. Туди відноситься і е, розпаювання сільськогосподарських земель, і для ведення фермерського господарства, для садівництва, для е, дачні участки, для індивідуальної забудови і так само під гаражі. Тому є така ідея створення обслуговуючого кооперативу е, як гаражного.
Сьогодні волонтери самооборони формують списки тих, хто справді заслуговує на земельну ділянку. А це поранені бійці, бійці-інваліди, а ще сім'ї загиблих в АТО. Кажуть, до своєї справи ставляться дуже відповідально і без підтверджуючих документів жодного кандидата у список не вносять.
Здоровий спосіб життя, теплий і зручний одяг та ні краплі алкоголю. Й шанс вистояти проти загрозливо холодних температур набагато вищий, запевняють надзвичайники. Нехтувати цими кількома простими правилами, кажуть, не варто, зважаючи хоча б на те, що з початку року нещасних випадків набігає чи не два десятки.
Вихідними на ставі знайшли тіло шістдесятичотирирічного тернополянина. Причиною смерті, за версією правоохоронців, могло стати переохолодження. Також припускають, що пенсіонер був у стані сп'яніння. Тож надзвичайники ще раз наголошують, при сильних морозах вживати алкоголь категорично заборонено.
При сильному холоді не вживайте алкогольних напоїв. Алкогольне сп'яніння сприяє високій втраті тепла, в той час викликає ілюзію тепла. Додатковим негативним фактором є неможливість сконцентруватися на перших ознаках обмороження. Не паліть на морозі. Паління зменшує периферійну циркуляцію крові і робить кінцівки більш уразливими до дії холоду.
Смертельний випадок, що трапився вихідними, не єдиний. З початку року, фіксують надзвичайники, в області через переохолодження загинуло ще троє людей. Дванадцятеро отримали травми. Тож, аби при загрозливих температурах зберегти своє здоров'я, рятувальники радять дотримуватись кількох простих правил.
Голодний шлунок теж не сприяє виробленню енергії, необхідної для боротьби із холодом. Одягайтеся так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Верхній одяг бажано носити не промокаючий.
Тісне взуття та відсутність устілки можуть створювати передумови обмороження. Не виходьте на мороз без рукавичок та шарфу. У вітряну погоду відкриті ділянки тіла змащуйте спеціальним кремом. Не носіть на морозі металевих прикрас. По-перше, метал охолоджується до низьких температур швидше, ніж тіло, внаслідок чого можливе прилипання цих предметів до шкіри.
Взимку на передовій найбільша потреба в теплих речах та ліках, кажуть волонтери. Аби зігріти та підлікувати бійців, вони продовжують збирати для них медикаменти та одяг. Тернополян просять не забувати про допомогу захисникам.
В логістичному центрі допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька, шістнадцять, готують до відправлення черговий вантаж. Днями частину зібраного повезли бусом, що не вмістилося, допаковують, аби надіслати вже поштою. Кажуть, передали бійцям домашні вареники, м'ясні наїдки, випічку і навіть кутю.
Кутя, що тільки лишилося змішати. Все вже готово, вакуумоване, мед окремо, мак окремо, родзинки окремо, цукор окремо, тільки змішати і мають хлопці святкову вечерю. Ліпили ми вареники, першу, перший раз завезли, після того почали знову просити, і ми вже цей раз більш масово так зібралися жінки в, тут в Галичанці, в Тернополі, і там ліпили вареники. Наліпили, ну, все як був знизу, коротше, був заставлений варениками. Просять дома... ну, домашня їжа, знаєте, приємно там сидіти, їхати, їсти якісь каші, макарони, а тут привезли вам вареники, голубці.
Волонтери кажуть, тернополяни тепер допомагають бійцям все менше. Аби зібрати на їхні потреби кошти, благодійники вигадують різні акції. Нещодавно влаштували аукціон, де лотами були самі волонтери логістичного центру. За виручені кошти придбали бензопили.
Хлопці стоять на блокпостах, дзвонять, кажуть, ну, якщо можна нам бензопилу, то що сокирою рубати, чи там, допустимо, просто ламати дерево, то майже неможливо. А вогонь потрібно зараз холодно, потрібно підтримувати постійно, тому що є хлопці, які навіть сплять в палатках. І через то ми вирішили, що на ці виручені кошти, там було щось тринадцять тисяч, ми все закупимо бензопили.
На питання, чого не вистачає на передовій, волонтер каже, в зимовий період завжди актуальні теплі речі та взуття, а також ліки протизастудні та противірусні.
Берці теплі, шапки, рукави, ну, всей теплий одяг. Ковдри, подушки от зараз відправляємо ще вслід нашій машині. Просто купити можна флісові кофти, от, наприклад. Вони, ми самі їх закупляємо, можемо навіть деколи на гуманітарці, можемо нові, як коли виходить. І рукавиці отакі во флісові, вони є недорогі, але що їх може закупити кожна людина. Теплі шкарпетки. Не йде мова про термобілизну, а про просту теплу білизну під низ, яку вдягають під форму. Підкладки під форму теж можна купити, ну, на ринку легко.
Незмінно приносити допомогу можна в логістичний центр допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька, шістнадцять.
Різдвяний концерт «Нова радість стала», парад вертепів та нагородження переможців міських конкурсів «Різдвяне диво» та «Феєрія новорічного міста» – це те, що відбувалося на театральному майдані Тернополя у неділю.
У неділю в центрі міста дзвінко лунала коляда. Різдвяний концерт «Нова радість стала» протягом кількох годин тішив тернополян та гостей обласного центру різноманіттям колядок та вертепів. Незважаючи на морозяну погоду, люди дійством були задоволені.
Задоволені, тільки кажу, зайшли з дитиною, дуже холодно.
А так в основному все гарно.
А твої враження як?
Добре.
А що сподобалося?
Мені сподобалось, от, як там діти каталися.
Дуже гарне, дуже гарні були вертепи з дітьми, дуже гарно співали. Ну і зараз, звичайно, цікаве фольклорне свято, яке вартує уваги всіх мешканців нашого міста і області.
Наприклад, приходили додому вертеп з церкви і колядували до нас.
А де краще, тут чи вдома?
Ну, тут. Просто більше людей і більше голосів співають.
Ну, перш за все, мені подобається загальний дух свята, радість, доброзичливість, оптимізм, який дарують нашому народові традиційні колядки. Кажуть, що коли дружно разом гуртом колядувати, то відкриваються небеса і збиваються всі бажання. Тому нам, як тернополянам, особливо приємно долучитися до цього, взяти в цьому безпосередню участь і, звичайно, отримати від цього масу задоволення.
Заколядувати на сцені Тернополя з'їхалися вертепи з різних куточків нашої області. Вокалістки фольклорно-етнографічного колективу із села Конюхи долучаються до різдвяного дійства не вперше. Кажуть, охоче беруть участь у всіх подібних заходах, бо це приносить їм задоволення.
Ми мали три своїх місцевих колядки. Місцеві, що тільки в нас, в нашому регіоні їх так стародавні, там бабусі, наші мамами нам передавали такі, ну, ми, в принципі, не чули, щоб ще хтось їх колядував. Беремо участь у всіх заходах, куди нас запрошують, а не запрошують, то ми самі приїжджаємо. <laughs> Ми всі аматори, ми любимо українську пісню, українське слово.
А ще різдвяно-новорічні свята у Тернополі особливі тим, що міська рада вже четвертий рік поспіль проводить два конкурси в цей період – «Різдвяне диво» та «Феєрія новорічного міста».
Ну, ми щороку намагаємося зробити наше місто красивішим, особливо на період новорічних різдвяних свят, зробити таку більш якусь казкову різдвяну атмосферу. І для цього залучаємо не тільки кошти міської ради, хочемо залучити максимально тернополян, щоб вони долучалися до прикрас свого рідного міста. Тобто мета яка? Люди прикрашають свої вітрини, свої території, самі ставлять ялиночки. І за рахунок того, що роблять красивим свої території, автоматично прикрашають все місто.
Переможці конкурсів отримали подяку міського голови та грошові винагороди.
Українки знову здобули перемогу. В неділю відбулася естафетна гонка у рамках п'ятого етапу Кубка світу з біатлону. Саме тернополянка Олена Підгрушна забезпечила українським біатлоністкам золото, адже за нею було останнє коло естафети. Головною суперницею українки була німкеня. Гонку двох спортсменок вже назвали однією з найяскравіших у цьогорічному сезоні. До останнього метру тривала інтрига, хто прийде першим, однак випередити нашу Олену суперниці не вдалося. Близько секунди вистачило тернополянці, аби вибороти золото Кубка світу. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.
<laughs>